Катя відкрила банківський застосунок і тут же його закрила. Невідомо, що вона очікувала побачити на своєму рахунку, можливо, якесь новорічне диво. Але ні. Грошей, як і раніше, було мало. Так, кілька днів тому вона отримала зарплату. Але майже всі гроші вже були витрачені. Оплатила комунальні послуги, хоч із запізненням. Відклала кошти на оплату садочка наступного місяця, купила синові зимові черевики, заплатила за кредит і закупила продукти. І все. Залишилися якісь копійки. І якби це був звичайний місяць, то нічого страшного. Але це був грудень, попереду маячив новий рік, і Катя розуміла, що новорічного дива не станеться. У кімнаті спав її син Єгор, який так мріяв про робота від Діда Мороза. А той робот коштував усього 1000 гривень, але в Каті таких грошей просто не було. Вона й не думала, що опиниться в такому скрутному становищі. Ще 2 роки тому все було чудово. Вони жили втрьох, з чоловіком і сином. Була стабільність, були плани на життя. А потім чоловік узяв великий кредит на власний бізнес, вирішивши, що все прорахував. Але прорахувати все неможливо, от і чоловік не врахував, що всі люди смертні. Він загинув в аварії, взимку не впорався з керуванням автомобілем. І після смерті чоловіка Катя отримала у спадок не лише його машину та квартиру, а й величезні борги. Машину вона продала і змогла погасити хоча б частину боргу, а все інше залишилося на ній. Заробляла Катя не так уже й багато, тому більшу частину грошей доводилося віддавати за кредит, а виживати на решту копійок. Катя навіть думала продати квартиру, але не поспішала з цим. Якщо вона закриє борг, то грошей вистачить лише на кімнату. А переїхати зі своєї квартири в кімнату в комуналці було б найгіршим рішенням. До того ж, як назло, в Каті захворіла мама. І якщо раніше вона допомагала їй грошима, то тепер Каті доводилося шукати кошти на ліки, бо маминої пенсії просто не вистачало. Вже цілий рік Катя жила в злиднях, купувала одяг і взуття з рук, продукти лише за акціями. І мріяла про той час, коли нарешті закриє кредит. Шукати іншу роботу вона теж боялася. На цій вона хоча б без проблем забирала дитину із садочка, та й ніхто не дорікав їй за часті лікарняні. А що буде на іншій роботі, незрозуміло. Та й страшно щось змінювати, коли в тебе немає опори і підтримки.
На щастя, у Каті був чудовий син Єгор, який, незважаючи на свій ще малий вік, усе розумів і ніколи нічого не просив у мами. Хоча Катя не раз помічала, як він розглядав іграшки і різні смаколики в магазині. Із зарплати Катя завжди намагалася хоч трохи його потішити. Купувала цукерки або якусь маленьку іграшку. Вона мріяла дати йому все, чого він хоче. Але поки на ній висів кредит, це було нереально. Та Єгор вірив у Діда Мороза і щиро сподівався отримати від нього в подарунок того робота. І Катя розуміла, що або доведеться пояснювати шестирічному хлопчикові, що подарунки дарує вона, а не Дід Мороз, або дивитися на розчарування в його очах. Бо як би вона не рахувала, виділити зайву тисячу ніяк не виходило. Якби ж то ще не порвалися черевики, а ще вона знала, що в усіх дітей на Новий рік будуть величезні солодкі подарунки, а в Єгора лише невеликий пакуночок із цукерками. І той вона збирала ледь не кілька місяців, відкладаючи по цукерці, коли купувала їх із зарплати. Таке життя було неймовірно важким. За кредит треба було платити ще 2 роки, тобто ще 2 роки обмежувати себе буквально в усьому. А попереду маячила школа, і Катя з жахом усвідомлювала, скільки всього доведеться купувати. Потрібно було починати відкладати гроші вже зараз, щоб до вересня зібрати всю необхідну суму. За тиждень до Нового року Катя і Єгор вирушили до магазину. Жінка намагалася ходити туди якомога рідше, щоб не витрачати гроші. Тому завжди закуповувала одразу багато продуктів. Але попереду був Новий рік, щойно прийшов аванс. І потрібно було хоч щось купити до святкового столу. І, як назло, саме в їхньому магазині стояв той самий робот. Єгор, щойно його побачив, одразу підбіг до нього. «Ось такого я й просив у Діда Мороза. Він же подарує мені його, правда?» Каті хотілося плакати. Вона порахувала, і до Нового року в неї залишалося всього 2000 гривень, щоби потім вистачило дожити до зарплати. А на ці гроші потрібно якось прожити цілий тиждень, накрити стіл на Новий рік і купити хоч якийсь подарунок від себе Єгору. Той робот за 1000 зовсім не вписувався в бюджет. Але як сказати про це дитині? Не знаю, Єгор. Можливо, пробурмотіла Катя. Мам, а ми купимо торт на Новий рік. Купимо, усміхнулася вона. Так, задоволення не дешеве, але Єгор і так бачить торт усього двічі на рік. Треба купити хоча б найдешевший. Вони ходили магазином, вишукуючи продукти подешевше. І, як назло, закінчився пральний порошок і засіб для миття посуду. Ніби й так було мало витрат перед Новим роком.
Ще й маму хотілося хоч трохи потішити, хоча б подарувати їй набір чаю. Їй і так зараз нелегко. Від цих підрахунків паморочилося в голові. Хотілося взяти ці 2000 і купити все, чого заманеться. Але Катя розуміла, що так не можна. Вона відповідальна як мінімум за Єгора, якого потрібно буде годувати до наступної зарплати. «Мамо, дивись, Дід Мороз!» – раптом закричав Єгор. Катя обернулася і побачила компанію хлопців. Один із них і справді був убраний у костюм Діда Мороза. Схоже, вони прямували на якусь вечірку. Про це свідчив набір продуктів і напоїв у їхньому кошику. Перш ніж Катя встигла щось сказати, Єгор рвонув до нього. «Дідусю Морозе, привіт!» – голосно вигукнув він. Усі люди обернулися і одразу заусміхалися. А Катя зітхнула. Невідомо, як ці хлопці відреагують. А той, хто був у костюмі Діда Мороза, на мить завмер. «Це я, Єгор! Ти мене впізнав? Я тобі писав щодо подарунка». Та хлопець виявився кмітливим, швидко зорієнтувався. «А, Єгор, звісно, впізнав. Привіт. Ура! Мамо, він отримав мого листа. Він точно подарує мені того робота», – показав Єгор на вітрину. Катя застигла. Такої підстави вона не очікувала. «Звісно, отримав», – усміхнувся хлопець. А потім зустрівся поглядом із розгубленою Катею. «Дідусю Морозе, а можна тебе попросити ще про дещо?» Катя зрозуміла, що це провал, і що, мабуть, доведеться десь позичати гроші. Щоправда, з чого потім віддавати? «Звісно, чого ти хочеш? Нам із мамою не вистачає грошиків», – уже тихіше сказав хлопчик. А Катя тут же сильно почервоніла. Хотілося кинути кошик, схопити Єгора і утекти звідси. «Можеш нам ще щось смачненьке на Новий рік подарувати?» Хлопці переглянулися. Катя отямилася і підійшла до Єгора. «Сонечко, я думаю, у Діда Мороза дуже багато справ. Ти ж знаєш, скільки в нього діток, яким теж треба підготувати подарунки. Давай не будемо його відволікати, гаразд?» «Добре», – протягнув син. «Дякую, дідусю Морозе. Я в тебе завжди вірив. І навіть коли Оленка з мого садочка сказала, що тебе не існує, я з нею посварився, хоч і люблю її». Поки Єгор не наговорив ще чогось, Катя відтягнула його, встигнувши прошепотіти хлопцям: «Вибачте». Вони ще довго ходили магазином. Катя ніяк не могла зібрати думки докупи. Вона не знала, що робити – залазити в борги, щоб влаштувати синові свято, чи так рано занурювати його в сувору реальність. На касі було багато людей. І хоч до Нового року залишався ще тиждень, люди вже закуповувалися.
Зрозуміло, що в сучасному світі прилавки не спорожніють перед самими святами, але народ, схоже, все одно цього боявся. І коли нарешті Катя пробила свої продукти і попрямувала до виходу, вона побачила ту саму компанію хлопців. Їй було ніяково. Ні, не через Єгора, він же лише дитина, а через те, що сторонні люди стали свідками її непростої ситуації. Вона хотіла швидко проскочити, але той хлопець у костюмі Діда Мороза гукнув їх. «О, Єгоре, а я на тебе чекаю». «На мене?» – із подихом запитав хлопчик. Так, на тебе. Я тут подумав, що не встигну на Новий рік роздати подарунки всім дітям, тому почав робити це раніше. Ось, тримай, це тобі. У Каті округлилися очі. Цей незнайомий чоловік простягав Єгору того самого робота. За цілу 1000. «Це мені?» – не вірячи, запитав хлопчик. «Тобі, звісно. Ти ж його хотів». Єгор закивав, притискаючи подарунок до грудей. Ах так. І ось друга частина подарунка. Він дістав із їхнього візка пакет і простягнув його Каті. Це на новорічний стіл. Синку, постережи речі, попросила Катя, відводячи його вбік, а сама підійшла до хлопця. Вибачте, у мене немає грошей на все це. Дід Мороз ніколи не бере грошей, хіба ви не знали? Усміхнувся він. Я не можу прийняти, вже тихіше додала Катя. Це все дуже дорого. Це лише новорічне диво, сказав незнайомець. Усе налагодиться, просто вірте. А потім він із друзями пішов. Удома Катя розібрала пакет, дістаючи звідти дорогі продукти. Там навіть була ікра, яку вона востаннє їла ще тоді, коли чоловік був живий, і в них усе було добре. Не витримавши, Катя розплакалася. Напевно, їй так бракувало цього новорічного дива, яке додасть їй сил, яке допоможе повірити, що вона з усім упорається. І вона впоралася. Згодом знайомі запропонували їй кращу роботу, і вона, наважившись, пішла з попередньої. Одразу стало легше. А коли вдалося виплатити кредит, життя остаточно налагодилося. І коли їй раптом ставало важко, вона згадувала той день, за тиждень до Нового року. Того вечора вона й сама повірила в Діда Мороза. А ще в те, що дива трапляються. І як би важко не було, ніколи не варто опускати руки, адже якщо чогось дуже хотіти, це обов'язково здійсниться. Як тоді, коли Єгор так сильно хотів того робота.